Вітаю, друзі, на каналі Світ моїх захоплень. Наближаюсь до троянди Алхіміст. Чудова троянда, кольор непередаваємий, лососєвий, жовтий, розовий, в залежності від стану бутона, квітки чи уже відцвітання, кольор змінюється. Троянда селекції, англійської селекції Девіда Остіна. Чудова скрутка пелюстків. Оця квіточка – це повний розпуск. Бутон такий стан має, дуже гарна закрутка пелюстків, невисокий бокал, полурозпуск. І далі показую квітка, котра день-два і вже тут буде, так, пошатаєш її, пелюстковий дощ. Має приємний, ніжний, ненавязчивий аромат. У мене цього року вона плететься по арці. Така арка щастя. Можна сидіти, пити каву, чай і милуватися квітами троянди Алхіміст. Одна із перших розквітла цього року. Взагалі, догляд за нею простий, як за всіма остальними трояндами. Але має ця троянда один недолік. У неї одна хвиля цвітіння, і вона триває, ну, приблизно два тижні. А мала б бажання милуватися квітами цієї троянди на протязі ось цього дачного сезону. Ну, повторюсь, це єдиний, на мій погляд, недолік даної троянди. Ну, як підказує чоловік, має вона дуже колючі шипи. Але що то за троянда, як на ній нема шипів? Ну тут дійсно, знаєте, такі шипи ними питку можна проводити. Серйозні. Але квіти приємні на погляд. Букет, звісно, вони не годяться. І ще один момент. Знаєте, так навіть листя трогаю.
Потру і нюхаю руки, приємний запах. Зелена крона, листя цієї троянди також мають свій аромат. І це так підкупає. Це така приємна для мене несподіваність. Всім її рекомендую. Назва троянди Алхіміст. Селекція Девіда Остіна. Вона англічанка. А ви зі мною були на каналі українського блогера Світ моїх захоплень. До нових зустрічей, друзі!